Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях, які продаються або які вже продані, і також ціни на них. І так, сьогодні в нас на огляді Opel Vivaro, автомобіль в прекраснішому стані. Коротенько, як він тут у нас, як кажуть, взагалі в Україні опинився. В 2020 році він заїхав в Україну з пробігом 198, здається, тисяч. Є вся сервісна історія до цього, як він заїхав, як він їздив за кордоном. По CarVertical все перевіряється. І також після цього, як він вже заїхав в Україну, є також сервісна історія, є книжечка, я зараз, в принципі, все покажу. І так, по кузову є, звичайно, незначні підкраси, без всякого ДТП, без нічого. Колір у нас такий срібний металік, як бачимо, дуже гарно виглядає. Оптика взагалі, як новесенька, я не знаю, чи камера передає, але виглядає ну прям бомбезно. Дуже гарна оптика. Бамперок звичайний, без протитуманних фар. Капот у нас не фарбований. Є такі міленькі від камінчиків, можна сказати, висічка, ну бачимо, з метра вже нічого не видно. Лобове скло у нас ціле, без сколів. Гума Continental. У нас тут стоїчки стоять каябовські, як ми бачимо. По ходовій частині, взагалі по автомобілю тихенько, нічого не гупає, не стукає. Мотор 84 кВт, це самий потужний на 2.0. Дуже гарно їде. Ну і загалом гарно себе зарекомендували ці мотори з звичайними електромагнітними форсунками. Тут є отака царапинка, ну і в принципі от з метра вже не видно. Але за цього фарбувати двері, ну, як кажуть, не бачу сенсу. Так, йдемо далі. Тут все рівненько, без всяких там ямок, без нічого. Оригінальні колпачки такі. Ззаду у нас розпашонка, без двірників. Є от таке посилання на мою інстаграм-сторінку, як я вже казав, підписуйтесь, будь ласка, переходьте. Завжди буде актуальна інформація по автомобілях. Всі шилдики на місці. Як ми бачимо, у нас написано Vivaro CDTI. Якщо є в нас CDTI, а не просто Vivaro, це означає, що у нас 84 кВт. Тобто, якщо немає CDTI ось цього, а просто написано Vivaro, то у нас 66 кВт, то трошки слабший моторчик. Все це в нас задній ход. Оці у нас протитуманочки, як ми бачимо, воно все гарне, все ціленьке. Так, вигляд звідси. Колір, як я вже казав, срібний металік. Зверху є релінги. Виглядає ну просто прекрасно. Так, в принципі, звідси вже показав. Давайте одразу по салону. Так, сидіння в гарному стані, дуже гарному. І тут також, як ми бачимо, ніде нічого не пропалено.
Дуже все гарно збережено. Є такі проклеєні наклеєчки. І тут, до речі, і тут низи дверей також проклеєні. В них тут, звичай, дуже от часто водичка тут збирається і такі, як краска відходить. Вони не ржавіються автомобілі, тому що в них двостороння цинковка, але таке як краска відклеюється трошки. Так, є склопідйомники, електродзеркала. Руль, до речі, також збережений. Як я вже казав, автомобіль заїхав в 2020 році, він від того часу в одних руках. 5 років в одних руках автомобіль. Дуже гарно збережений. Видно, що люди слідкували за ним. От ми бачимо, коврики є. Під низом там все новесеньке. Педальки гарні, не затерті. Ну, тут трошки хіба що бочинка, але це оригінальні педалі. Тут дійсно 100% її пробіг. Є двохдінова магнітола. Є ще одна ніша. Кондиціонер заправлений, працює, шестиступінчата механіка, розеточка на місці. Ну, все їде, все дує, як кажуть, все гарно. Що по ходовій, що по мотору. Моторний ще покажу. О, це я не відкрию. Sorry. Такий у нас моторник, все чистенько. Як ми бачимо, кришечка на місці. Зараз я ще пізніше заведу. Бачонок чистенький. Тут, в принципі, все також гарно. Ну і ржавчинок під капотом також нема. Одразу покажу, тоді вже заведу, тільки продемонструю, як він тихенько працює. До речі, вся екологія по автомобілю на місці, нічого не вирізалось, не лізли до нього взагалі. Так, ось ця книжечка, що я казав, це вже українська книжка. По CarVertical, в принципі, отут VIN-код є, будь ласка, ставте на паузу, можете перевіряти. По VIN-коду автомобіль перевіряється по пробігу, все як має бути. От, можете також поставити на паузу. Бачимо автомобіль, коли проходив, на якому пробігу мінялося мастило і все інше. Тобто остання заміна це, що записано, але після того ще в 25-му році ще раз мінялося масло, бо зараз автомобілю 280 тисяч пробігу. От так, такий вигляд звідси. Сидіння цілесеньке. Тут двієчка також ціленька, без пропалів, без нічого. Коврики, як я казав, все ціле, все гарно. Тут також проклеєно, і тут все проклеєно. Так, задні диванчики у нас в ідеалі взагалі. Автомобіль 9-місний, категорія Б. Нічого в документах не потрібно змінювати. Тут також є коврики, я ніколи їх не знімаю. Якщо вони є з автомобілем, вони є. От ми бачимо, там пол ціленький, але є коври. Тут також все ціле. Є обдуви на низ, це тепле повітря, і на стелі це холодне повітря, кондиціонер. Це все працює. Обводка вікон обклеєна, чорний матеріал, дуже зручно і набагато тихіший автомобіль.
Чим буде просто, коли, ну, якщо не обклеєна обводочка. Так, тут є маленький нюансик, всі знають, оця дверка закривається перед цею, і за того така ямочка робиться маленька. Нічого критичного, але воно є. Двері також обклеєні, все гарно. Сидіння складаються, є забір повітря. Полочки, на жаль, немає. Так, і давайте ще стелю. Стеля рівнесенька. Ну, таке. Тут щось брудненьке. Це, я так розумію, що не відчистилось на хімчистки. Але пол загалом ззаду, як ми бачимо, ціленький. Так, як я вже казав, вся екологія на місці. Тут взагалі працює автомобіль просто відмінно. Зараз я продемонструю. 280 тисяч пробігу. Заводиться рівнесенько, працює рівнесенько. От ми бачимо, внизу у нас непристібнутий водій. От це світить посередині. Зараз я заберу це, бо багато мене хто питав, що це подушка світить. От раз я пристібнув. Так, і посередині в нас світить, що це ручний тормоз. От я знову ж таки його зняв. От ми бачимо, воно пропадає. 280 пробігу. Це дійсно її пробіг, 100%. Тут все світить, кондиціонер працює. От зараз я, в принципі, думаю, що буде чутно. Я зараз включу. От ми чуємо, як коцнуло. І зараз автомобіль піде працювати під навантаженням. Робота мотора просто відмінна. Зараз можуть включитися вентилятори. От зараз він працює з кондиціонером трошки на підвищених обертах. Зараз продемонструю, що ніяких димів, нічого такого немає. Екологія на місці, є зараз специфічний запах. От ми чуємо, він робить на обертах. Зараз я виключу кондиціонер і буде тихенько працювати. От чути, він одразу затих. Рівнесенька робота мотору. Дійсно дуже гарний стан авто. Не кожен день такі автомобілі попадають. Тому раджу, хто ще не придбав Віварика, будь ласка, телефонуйте. Дуже гарний автомобіль. Все, до зустрічі. Всім мирного неба.